п'ятсот мільярдів гривень. Про це повідомляє сайт Верховної Ради. Таким чином, видатки цього року виростуть до рекордних для України трьохсот цілих сімдесяти трьох трильйонів гривень. Цього тижня Верховна Рада також підтримала законопроект про підвищення податків. З першого жовтня планують підвищити військовий збір, податки для підприємців, фінустанов, А З С та банків. Додаткові збори також підуть на фінансування армії. Але ця версія документа не фінальна. Законопроект ще очікує на розгляд у другому читанні. Коли він може потрапити до сесійної зали і чи будуть там інші зміни, кореспондент Т С Н Олександр Романюк з'ясовував.
двісті сорок один голос за, і з другої спроби законопроект про підвищення податків таки набирає необхідну підтримку у парламенті.
За – двісті сорок один Рішення прийнято.
Два тижні тому для цього не вистачило двох голосів, і документ направили на доопрацювання. Чимало пунктів у оновленому законі не чіпали, і вони майже не змінились. Перше збільшення стосуватиметься усіх, хто офіційно працевлаштований або має ФОП. Ставка військового збору зросте із півтора відсотка до п'яти відсотків. Це означає, що, наприклад, із мінімальної зарплати, яка нині складає вісім тисяч гривень, замість ста п'ятдесяти гривень люди тепер платитимуть близько чотирьохсот. ФОПи першої, другої, четвертої групи платитимуть військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної зарплати. У гривні це близько вісімсот гривень. Для ФОПів третьої групи військовий збір складатиме один відсоток доходу. Можливе нововведення уже встигло викликати критику бізнес-асоціацій, які побоюються, податкове навантаження на чесний бізнес зросте, а ті, хто податків не платив, ухилятимуться і надалі. Резиденти Дія-Сіті натомість нагадали, що для них гарантовані сталі податки, а їхній зріст сприятиме відтоку людей. Втім, у податковому комітеті підкреслюють, ФОПи військового збору до цього не платили і багатьом доведеться платити менше тисячі гривень.
Що стосується Дія Сіті, дійсно вони піднімали це питання, але в законі про Дія Сіті нічого немає про військовий збір. Тобто в них не підвищуються їхні податки П Д В, Є С В і так далі.
У оновленій редакції документа з'явилася норма, яку активно обговорювали із липня, але не вносили до зали у першій редакції. Це податок на прибуток у двадцять п'ять відсотків для фінустанов і податок у п'ятдесят відсотків за увесь дві тисячі двадцять четвертий рік для банків. Останнє таке рішення вважають шкідливим для галузі, бо торік, нагадують в Асоціації банків, відбулася схожа ситуація.
Коли вперше в умовах складних бюджетних процесів представники держави виходять з ініціативою і пояснюють, що це одноразова акція, це важко, але сприймається. Коли це робиться вдруге, це порушення певних зобов'язань і певних таких е, відносин бізнесу держави.
В уряді не раз наголошували, банки другий рік поспіль отримують рекордні прибутки, в асоціації ж апелюють, вони і так платять вищий за інші галузі податок на прибуток. Є чимало вимог до резервування капіталу, деякі банки, припускають, доведеться докапіталізовувати, у деяких фінустановах це може вплинути на ставки кредитів та депозитів.
Наприклад, кредити можуть здорожчати, а депозити, дохідність по депозитам може знизитися. Тому що ну, тебе заганяють в умови, коли треба ну, пристосовуватися і по ходу пристосовуватися.
Ще однією нормою стало внесення авансових платежів з податку на прибуток для А З С від тридцяти до вісімдесяти тисяч гривень у залежності від типу заправки. Це рішення на ринку оцінюють по-різному. Частина експертів припускають, дешеві та маленькі А З С вимушені будуть або підняти ціни, або закритись. Інші ж певні, це створює рівні умови на ринку, бо одні А З С заробляють і платять сотні тисяч, а інші взагалі показують нульові прибутки.
Це не є підвищенням податків, це є крок по покращенню адміністрування і збору податків у бюджет.
У парламенті також нагадують, усі очікувані нововведення мають принести державі до ста п'ятдесяти мільярдів гривень і не покриють дірку в бюджеті, яка сягає майже півтрильйона. Але в Кабміні вже озвучили, де знайдуть гроші.
Реструктуризація державного боргу, О В Д П і скорочення певних видатків, які уряд вважає непотрібними під час війни,
Паралельно у парламенті працюватимуть над боротьбою з корупцією та сірим бізнесом. Зокрема, уже проголосували за перезавантаження митниці. А от збільшення П Д В, про яке також багато говорили в контексті податків, найімовірніше розглядатимуть, коли ухвалюватимуть бюджет наступного року.
тому що не вистачає один трильйон шістсот мільярдів гривень. Це різниця між надходженнями і видатками державного бюджету в тому проєкті, який він є на двадцять п'ятий рік.
Утім, спочатку Верховна Рада має проголосувати поточні зміни. Потрапити на розгляд до сесійної зали у другому читанні законопроект зможе на початку жовтня. Якщо його таки ухвалять, всі податкові нововведення запрацюють заднім числом із першого жовтня. У мирний час закон вимагає попереджати про зростання податків за півроку, але під час дії воєнного стану норма не працює. Разом із тим у Раді не виключають і старту нововведень із листопада. Це також стане однією з головних тем під час обговорень. Олександр Романюк, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Митниця та податки по-новому. Кілька важливих рішень ухвалила цього тижня Верховна Рада, зокрема реформа митниці, підвищення податків в першому читанні та збільшення видатків на п'ятсот мільярдів. Більше планується витрачати на оборону України. Одна лише реформа митниці має за розрахунками принести до ста мільярдів гривень додаткових надходжень до бюджету. Перезавантаження служби триватиме майже два роки. Головна мета реформи – прибрати корупцію та значно збільшити надходження до державної скарбниці.
Ну і ще одне рішення – підвищення податків. Щоправда, з усіх стягнень, які передбачав перший проєкт закону, залишилося небагато. Зокрема, збільшувати П Д В передумали, адже це неминуче призвело б до зростання цін.
А от військовий збір збільшили з півтора до п'яти відсотків від доходів громадян. Збільшення податків торкнеться і ФОПів. Також банки сплачуватимуть п'ятдесят відсотків податку на прибуток. Раніше влада пояснювала, що в бюджеті діра в півтрильйона гривень на фінансування потреб оборони, і вже з вересня військові можуть не отримати грошового забезпечення, якщо терміново не знайти гроші. Ну, знову представимо нашу гостю. Це Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Раді вас вітати для того, щоб
Ще раз добрий вечір.
Дякую, взаємно.
поговорити про все-таки ці справи бюджетні. А оцей законопроект, який ухвалений, і який підвищив військовий збір зі співробітників та ФОПів, і також п'ятдесят відсотків податку на банки у двадцять четвертому році, але буде ще друге читання. Та? І я думаю, що воно буде вже в жовтні, наскільки от всі аналітики, всі так прогнозують, я вже начиталася <laughs> економічних аналітиків. І наскільки я розумію, що податки почнуть діяти заднім числом, ні?
Так, все вірно.
І можна я зразу попрошу все ж таки глядачам ще раз нагадати, що конкретно збільшиться і зросте?
Да. Добре.
І коли?
Дійсно, ми проголосували даний законопроект в першому читанні і не було підтримано термін скорочення для подачі пропозицій, тому ми прогнозуємо, що друге читання він пройде у середині жовтня.
Угу.
Але в той же час, абсолютно вірно, норми будуть діяти з першого жовтня. Тобто після того, як ми його проголосуємо, все ж таки уже ці зміни будуть стосуватись кожного з першого жовтня. Тепер, що стосується, що буде стосуватись всіх громадян.
Угу.
Ми знаємо, що військовий збір – це був податок, який започаткований в дві тисячі чотирнадцятому році, і він був створений, власне, з метою саме наповнення фонду для Сил безпеки і оборони. Ми сплачували його у розмірі півтора відсотки. Зараз всі громадяни будуть сплачувати його у розмірі п'яти відсотків. Тобто для кожного українця він зросте на три з половиною відсотки. Що є новацією? Тобто податок для ФОПів ми не підвищували, ми податок для ФОПів ввели. Тому що якось так склалося, що з чотирнадцятого року по сьогоднішній день ФОПи взагалі не сплачували військовий збір. Відповідно, знову ж таки, для вирівнювання, в тому числі, ну і питання в певній мірі соціальної справедливості, коли вчителі, медичні сестри, лікарі всі платять військовий збір, теж було започатковано військовий збір саме для ФОПів.
Угу.
Що він буде складати? Він буде складати десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Простіше, з першого січня всі фізичні особи-підприємці першої, другої групи, ну це переважна, е, власне, аудиторія людей, які працюють у малому бізнесі, будуть сплачувати цей податок у розмірі вісімсот гривень. Третя група – це буде один відсоток від обороту. Таким чином, власне, введення військового збору і його підвищення, ну, фактично торкнеться усіх категорій громадян України.
Наталя сказала про те, що П Д В поки що викреслили з підвищення, але чи викреслили?
Ну, власне, дискусії про це ведуться, ведуться давно, але в той же час поки що позиція така, що ми працюємо з військовим збором як спеціалізованим податком. Дійсно, очікування більше ста мільярдів від підвищення і введення військового збору для ФОПів у двадцять п'ятому році. І дійсно ці гроші важливі для наповнення державного бюджету. Чому важливі? Тому що я хочу нагадати, що все, що ми сьогодні витрачаємо на армію повністю до єдиної гривні, це можуть бути виключно доходи наші власні.
Угу.
Ми не можемо жодну гривню міжнародної фінансової допомоги, як поворотної, так і безповоротної, витрачати на армію. Тобто, фактично, країна має фінансувати армію виключно із власних доходів.
Слухайте, ну цифра пів трильйона, вона звучить дуже загрозливо, і те, що ми всі рахуємо, що пакет податкових змін цьогоріч має принести п'ятдесят вісім мільярдів, наступного ще сто, майже сто сорок. Але п'ятдесят вісім мільярдів – це майже половина від тієї суми, що потрібно. А де брати решту? Тобто цей закон не вирішує питання п'ятисот мільярдів? Чи як, ну, як щось забули додати?
Ну, давайте, да, давайте якби е, зрозуміємо природу, звідки взялись ці п'ятсот мільярдів і яким чином ми будемо намагатися вирішити цю проблему.
Угу.
Власне, коли планувався бюджет на двадцять четвертий рік, то дійсно розрахунки, і про що зазначив прем'єр-міністр України щодо е, фінансування армії і взагалі всього силового блоку, велися з позицій на, до вересня двадцять четвертого року. Всі ми вірили і віримо до сих пір все ж таки у припинення війни, настання перемоги в нашій країні. Тому і виникла ось ця якби дірка, цей геп у п'ятсот мільярдів. Тепер щодо безпосередньо, як ми його покриємо.
Угу.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, що саме податки не вирішують це питання, але є ще інші інструменти. Одним із таких найбільш великих і масштабних інструментів це будуть внутрішні запозичення О В Д П, які покриють більше двохсот мільярдів.
Угу.
Другим, і це я вважаю позитивним сигналом, це є вдалі перемовини нашого уряду щодо реструктуризації державного боргу в контексті сплати відповідно відсотків і частини повернення нашим кредиторам. Тобто більше ста мільярдів ми отримуємо за рахунок цих домовленостей з міжнародними партнерами. Ну і відповідно податки, зміни від надходження податкової бази.
Чому знову ж таки виникає питання, повторюсь, чому ми маємо? І дійсно я усвідомлюю і розумію, що податковий тиск, давайте так, він складний в будь-який період. І в мирний час, особливо у військовий час. В той же час ми маємо дійсно наповнювати наш бюджет, ми маємо формувати дохід, який на сто відсотків ми витрачаємо на нашу армію. Це є умовою, ми не можемо її змінити.
Ті аналітики, про яких я вже згадала, які вивчали бюджет і зміни, вони вказують на те, що основна стаття підвищень видатків на безпеку. І от висновок робиться ними, що воювати доведеться весь двадцять п'ятий рік. І вони не сильно впевнені через такі цифри, що будуть західні поставки. Тобто вони роблять висновок, що значить влада не сильно переконана в тому, що будуть західні поставки. Наскільки цей їхній аналіз відповідає реальній меті закладених в бюджеті цифр?
Хочу внести певну таку ноту оптимізму. Насправді, якщо ми подивимось на бюджет двадцять п'ятого року, то фактично це бюджет двадцять четвертого плюс оцих п'ятсот мільярдів, які ми зараз додатково перерозподіляємо для бюджету двадцять четвертого року.
Угу. Угу.
Так, дійсно, це дозволить всі дванадцять місяців у двадцять п'ятому році забезпечувати армію при цій інтенсивності бойових дій, які ми маємо на сьогодні. З другого боку, ми всі знаємо, що не було ще в історії України бюджету, зміни до якого не вносились протягом року. Тобто зміни до державного бюджету можуть бути внесені у будь-який період. Як тільки, дай Боже, в нашій країні буде перемога і мир, ми точно можемо перерозподілити ці видатки на інші цивільні потреби.
Хорошо, пані Лесю, а оці тридцять п'ять мільярдів в рамках зобов'язань джі сім, які привезла Урсула фон дер Ляєн сьогодні, вони також потраплять до бюджету. Це теж наші кошти, які будуть витрачені на війну. Так варто розуміти?
І чи можете пояснити формулу, тому що я її до кінця не зрозумів. Нам позичать гроші заморожених російських активів.
І це.
Тобто ці гроші нам теж доведеться повертати? Кому? Росіянам чи кому?
Ні. Е,
Ну, от я, я тому питаю, я, в мене не склалося.
дивіться, е, фактично е, в нас на наступний рік є дефіцит державного бюджету, і хочу наголосити, це всі невійськові видатки, всі цивільні видатки у розмірі більше тридцяти восьми мільярдів доларів. Тепер подивимося, як планується його покрити. п'ятнадцять мільярдів – це будуть кошти в рамках Ukraine Facility Program, яка діяла в двадцять четвертому році. Питання залишається більше двадцяти трьох мільярдів. Де їх взяти?
І от коли ми почали вести ці перемовини з нашими міжнародними партнерами, ми наполягаємо на тому, щоб, відповідно, прибутки від заморожених російських активів були направлені на бюджет нашої країни, на покриття цивільних видатків, не військових видатків. Про це йде зараз мова. Є е, домовленості, є дуже такий оптимістичний сценарій в контексті взаємодії з країнами Європейського Союзу, і дійсно це підтверджує сьогоднішній візит. А ще ми очікуємо також позитивну реакцію, налаштованість до цього Сполучених Штатів Америки, тому що це теж буде важливо, щоб всі країни в рівній мірі, скажімо так, взяли участь у, власне, передачі Україні активів, прибутків від заморожених російських активів.
А оці тридцять п'ять мільярдів, вони, вони куди йдуть по, по джі сім?
Ці тридцять п'ять мільярдів йдуть на покриття дефіциту державного бюджету. Зараз ми говоримо про невійськову частину видатків.
Енергетика це туди? Ага, все, ясно.
Так, так, так. Тобто ми маємо покривати однозначно лише армію.
Угу.
Енергетика так, це може бути абсолютно покрито цими коштами.
Пані, пані Лесю, ви таку красиву цифру назвали – сто мільярдів гривень від реформи митниці очікується. Ця реформа від нас вимагає і ем ве еф, Світовий банк. Поясніть, будь ласка, тезу. І в мене абсолютно враження і запит суспільства теж на це давним-давно сформований. В чому полягатиме реформа митниці? Вона вже сімнадцятого вересня ухвалена. Що там, що має змінитися?
Ну, це в першу чергу реформа митниці буде стосуватися з точки зору і переатестації працівників, які там, і в певній мірі оптимізації процесів, але головна мета – це максимальна транспарентність її діяльності. Ми абсолютно вірно говоримо, що якщо ми маємо наповнювати наш бюджет і збільшувати дохідну частину, то є несправедливим лише звертатись до громадян і підвищувати лише податкову базу. Звичайно, ми повинні максимально, скажімо так, знищити всі ті е, можливості, тіньові можливості щодо обігу коштів. І от, ну, нищити митницю – це дуже радикально.
Треба знищити митницю, от вам і вся реформа.
Ми почнемо з того, що ми її реформуємо.
Менше грошей пішло.
І я хочу вірити, що все ж таки оптимізація процесів, добір кадрів, прозорість, цифровізація, вони дадуть той очікуваний дохід і виведуть з тіні ті грошові потоки, які, ну, давайте будемо щирими, ми про них всі знаємо.
Ну, не тільки ми, а американка Пріцкер нам уже показувала, що от, будь ласка, ті нові галузі, працюйте. І ми бачимо, що процес пішов, сподіваємося.
Ми працюємо, намагаємося уже працювати.
Так.
Тобто тут є, знаєте, як дійсно, і в певній мірі можу погодитись, і наші іноземні партнери говорять, що в тому числі треба шукати кошти всередині країни. Мова йде не про податки лише, а мова йде про виведення з тіні тих, скажімо, класично тіньових ринків.
Зараз ви будете, пані Лесю, віддуватися за свою колегу Ольгу Стефанішину в ефірі, тому що вона <laughs> мала бути, але її затримали і вона не може включитися. А тому президент наступного тижня в Вашингтоні, очевидна зустріч з Байденом, підтверджена вже зустріч з Камалою, можливо, буде зустріч з кандидатом в президента Трампом. Він, з того, що нам відомо, з різних джерел, та як моделюються його, його амбіції та вашингтонські, буде наполягати на вступі в Євроатлантичний альянс і Є С, на укладанні економічних угод і угод з безпеки, а також на продовженні постачання зброї в рамках свого бачення плану перемоги. На вашу думку, наскільки реалістичними є амбіції президента і плани України стати членом двох альянсів – Європейського і Північно-Атлантичного?
Я хочу сказати, що я вважаю, що вони є виправданими амбіції президента, хоча б тому, що, давайте будемо щирими, президент України Володимир Зеленський під час повномасштабного воєнного вторгнення зробив, я вважаю, доволі історичну річ для нашої країни, яка полягає в тому, що нарешті ми, власне, даємо свою повістку дня і ми її обговорюємо.
Угу.
До цього ми обговорювали те, що нам пропонували наші іноземні партнери.
Або з того боку, або з того, да.
Так, унікальність є в тому, що він запропонував мирний план президента Зеленського, який включає десять пунктів, які обговорюють. Так, не з усіма погоджуються, але вони говорять про наш мирний план. Зараз він пропонує, власне, мирний план щодо урегулювання і завершення війни з відповідною вимогою до наших іноземних партнерів. Я абсолютно переконана, що він точно досягне, президент досягне, впевнена, переважної кількості тих пунктів. Але саме головне, наголошую, що всі іноземці сьогодні говорять по нашій повістці дня.
Окей, кожного разу після е, того, як нам, ну, наприклад, у нас були певні там планки та, щодо нашого просування в Євроатлантичному альянсі або в європейські структури, нам завжди казали, ну, вам треба побороти корупцію. І кожного разу звучало тільки це слово. Чи є більш вузькі якісь такі вимоги і чіткіші претензії до України в смислі корупції?
Я хочу зазначити, що на сьогоднішній день, ну, скажімо так, я думаю, я не помиляюся, більш жорсткого антикорупційного законодавства у Європейському Союзі, ніж в Україні, немає.
Так, дійсно, абсолютно ми на початку нашої розмови обговорювали, що є такі традиційні сфери, тіньові, які ми поступово, знову ж таки, виводимо і намагаємось виводити з тіні. Так, дійсно, ми маємо міняти ще багато чого. Але от зауважте, що починаючи з чотирнадцятого року, в двадцять другому році це набуло, ну, мас-, максимально масштабного такого підходу, в нас і змінився менталітет. У нас, у громадян, скажімо, толерантність і толерування корупції дуже і дуже сильно змінилося.
Ну, громадян змінився. В нас не змінилася та риба, яка потрапляє в ці тенета антикорупціонерних органів, структур, але потім вони, ну, ми не бачимо судових процесів, ми не бачимо наразі вироків, ми все ще в очікуванні. Та, кожного дня щось десь трапляється, і це добре, що ловлять, та? Але ж хочеться бачити результати цієї ловлі все-таки.
Ну, е, я не є, е, скажімо так, фаховим спеціалістом в антикорупційній політиці, але можу сказати з точки зору е, те, що я спостерігаю, те, що я бачу в парламенті, що все ж таки е, доволі ВАКС успішно працює, тобто вироки виносяться, можливо, не завжди у всіх резонансних справах, але поступово ми йдемо до того. В будь-якому випадку ми всі вже сьогодні усвідомлюємо, що наш шлях до євроінтеграції, що наш шлях до НАТО без подолання проявів корупції, ну, однозначно буде значно ускладнений.
Те, що відбулося цими днями, я маю на увазі на форумі ЄС, коли в момент моделювання ситуації, виходу з, як вони, іноземці говорять, з цієї воєнної кризи, та відбулося з керівником ем зе ес Польщі Сікорським, коли він сказав про Крим, про ООН, про референдум, про двадцятирічний період і так далі, і так далі.
І, і
Це виглядає так, що ну, от на етапі поїздки президента Зеленського в Вашингтон ну, була така дуже неприємна кома, особливо коли, коли є амбіція щодо Євросоюзу і Північно-Атлантичного альянсу. Як ви оцінюєте, наскільки це може так загострити наші перспективи?
Ну, давайте проаналізуємо, чому, власне, цей запит виник. Він почався з багатьох заяв міністра ем зе ес Польщі, пана Сікорського. Вони стосувалися і, власне, питання волинської трагедії, його визнання, урегулювання в історичній площині. Це є запит, будемо щирими, запит суспільства у Польщі. Ми не можемо його ігнорувати, ми точно маємо про це говорити, ми маємо знаходити, віднаходити цю історичну справедливість, але в той же час ми повинні розуміти і бути теж доволі твердими на своїй позиції і дотримуватися міжнародного права, і, як правильно нас зазначив міністр зовнішніх справ, що Відповідно усіх норм міжнародного права немає сумнівів, що Крим є українським. І говорити про те, що він має перейти зараз під е, юрисдикцію ООН і через двадцять років щось там має відбуватися, ну, це більш, на мій погляд, політична заява, аніж заява, яка стосується безпосередньо дійсно площини міжнародного права.
Але так, щоб не втра...
Ну, просто коли, просто коли такі заяви чують від дуже досвідченого політика, який пропонує передати Крим найнеефективнішій структурі, то тут ставиш питання, що українці, звичайно, за історичну справедливість, але проти тих речей, які виглядають шантажем.
Але
Що поки ви не визнаєте те, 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 то ніякого вам Євросоюзу.
так, щоб не виглядав, так, так, щоб не втратити все-таки союзника, тому що нам зараз важливі всі наші партнери і союзники.
Тому я й кажу про те, що питання, наприклад, ті, які турбують поляків, треба обговорювати, треба відшуковувати цю пропозицію.
А парламент готовий обговорити формулу е, е, «пробачаємо і просимо пробачення»?
Ну, ви знаєте, тут треба залучити в тому числі і істориків для реальної оцінки тих ситуацій і подій. Тому що е, насправді ті події, вони були дуже багатогранні і з української, і з польської сторони, і без експертної оцінки лише на політичних заявах, я думаю, це зашкодить обом країнам.
Абсолютно вірно. Історія – це такий дуже обосічний меч, тому да, треба спочатку розібратися.
Так. Але спільно, я вважаю, що спільно проводити однозначно і дослідження, і обговорення, і пошук певної формули точно вартує.
Це така велика розмова, я думаю, ми окремо про неї будемо обов'язково говорити. Пані Олесю, поки є пару хвилин, я хочу спитати про сьогоднішнє рішення Є С. Є С закликав дозволити бити західною зброєю по території Росії, що прекрасно, але вони ще далі продовжуються. В резолюції закликали виконати такі обіцянки, про які ми навіть часто самі не згадуємо. Виконати нарешті обіцянку в мільйон боєприпасів, яку ми чуємо вже рік, прискорити передачу зброї давно вже обіцяної, прискорити передачу П П О давно вже обіцяної та, зокрема, ракет «Таурус». Наскільки оце рішення Євросоюзу і перелічення їм своїх боргів може вплинути на рішення цих процесів?
Повертаючись до попередніх моїх тез, ви знаєте, що мені вселяє оптимізм, що Євросоюз говорить те, що сказала Україна. Принаймні, ми вже це обговорюємо.
Давайте, щоб це була остання фраза, яку, як кажуть експерти, запам'ятовується остання фраза.
Де?
Так що давайте ми на цьому завершувати.
Так. Тому, тому так вони ставлять умови, але те, що зараз у нас є дискусія, і те, що дозвіл на те, щоб ми могли бити по цілям Росії, це однозначно критично важлива і потрібна для України справа.
Це резолюція Є С, це вже не дискусія.
І ми готові вести цю дискусію з позитивним для нас результатом.
Дякуємо. Спасибі. Леся Забуранна, бюджетний комітет Верховної Ради України, народний депутат України. Спасибі величезне, що і за себе, і за <laughs> свою
І за Ольгу Стефанішину.
Дякую за запрошення.
колегу Стефанішину відпрацювали.
Да, дякую.
Дякую.
Спасибі. Дякуємо.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо.